Запоріжці прагнули реваншу. Поразка у Львові вдарила по їхньому самолюбству, натомість по Карпатах боляче вдарила епідемія травм, і Леву Броварському довелося латати дірки у складі всіма підручними засобами. Не вдалося. Засоби у вигляді молодих Шукатка, Даниловського, Маковея та Луцишина виявилися не такими міцними. Господарі в дебюті мали помітну перевагу, але занадто велике бажання реваншуватися їм, напевне, і заважало. Починаючи з середини першого тайму, атаки металургівців стають більш методичними, поспіху немає, і на двадцять восьмій хвилині Ярослав Хома в боротьбі з Бондаренком несподівано грає рукою. Вадим Шевченко, арбітр матчу, вважає, що в цьому епізоді рука знайшла м'яч і, оскільки все трапилося в штрафному майданчику львів'ян, вказує на позначку. Валентин Полтавець технічно розводить Стронцицького і м'яч у різні кути. Минає ще десять хвилин. Демченко завдає удару з лінії штрафного майданчика, голкіпер гостей в останню мить м'яча відбиває, проте прямісінько на Череваня. два нуль. Малюнок гри не міняється, львів'яни зрідка контратакують. В додані арбітром три хвилини обидві команди мали шанс змінити рахунок, але якщо Толочко сам пробив у піднебесся зі зручної позиції, то в подібній ситуації львів'ян після удару Конюшенка врятував Стронцицький. Пам'ятався потужний постріл Назарова під поперечину і впевнена гра Брестського. Третій гол у ворота Карпат на вісімдесятій хвилині, коли після передачі Бондаренка Співак підхопив м'яча в центрі поля і на шляху до воріт залишив без роботи Назарова, Даниловського і Танасюка, а за компанію і Стронцицького. А також запам'яталося хвилювання обох тренерів. І Маркевич, і Броварський другий тайм практично простояли.